Коментарі добродія духовних настанов Кобзаря вірша Гоголю. Із прочитаного вірша виявляється, не тільки в неситого, не бажаючого спільним, яке не одному йому належить, ділитися з ближніми внаслідок надситої переповненості шлунку чи своєї розбещеності в сексуальних стосунках виникають симптоми, що чинять серцеві напади, але й небайдужого до долі братів незрячих від переповненості свідомості давлять серце думи, якщо з ними ні з ким поділиться. І хто тую мову привітає, угадає велике слово. Всі оглухли, похилились в кайданах. Тому в попередньому фрагменті вірша Тарас привідкриває перед нами завісу таїнного, показуючи, як відбувається творчий процес, що думи, перш ніж перейти в сферу свідомого або яву, куди кожна з них вилітає, надходячи, утворюючись, чинять внаслідок їх переповненості дію на серце. Одна давить серце, друга роздирає. Ось чому так важливо знайти споріднену душу, котра б могла ті думи зрозуміти й відтак, щоб вони врешті стали на папері стройними рядами. Звідси необхідність постійного перебування в пошуку таких дум, душ і творення довкіль себе кола споріднених душ із і мертвих, і живих, і ненароджених. Це ми бачимо, перечитуючи Кобзар, не один раз зустрічаємо приклади такого спілкування з душами. Так і в даному випадку Тарас звертається до Гоголя Миколи Васильовича, котрий сам в свій час для становлення та розвитку свого таланту вирушив у далекий Петербург, щоб там зустрітися для задоволення потреб власної душі в необхідності розмовляти з душею собі подібною, з другим талантом. Тобто до того, хто розуміє це, як важливо ще й душу знайти, яка б своїм розумінням твоїх дум сприяла їх безболісному проявленню в цей світ, потраплянню в сферу свідомого.
Більш того, звертається до того, кому не байдуже, яким є світ, в якому він живе, а намагається змінити, покращуючи жителів його. Для цього як засіб і інструмент перетворення використовує сміх. Ти смієшся. Причому сміх щирий, не фальшивий, переповнений співучастю і відповідальністю за наслідки дії його. Важливо зрозуміти і нам в невипадковості зв'язування Шевченком Тарасом Григоровичем свого «А я плачу» із «Ти смієшся» Гоголя Микола Васильовича. Тим самим промовляюча до нас душа Тараса, визнаючи Гоголів інструмент впливу на довколишній світ, одночасно дає зрозуміти, що таким же інструментом дії є і його сльози, мої щирі сльози. Ви, добродії, певно, звернули увагу на оту третю думу. А третя тихо, тихесенько плаче у самому серці, може, й Бог не бачить. Так це вона допомагає йому, його серцю протистояти дії двох інших дум. Яка ж дума з двох давить серце, а яка роздирає? Перша, та, що одна давить серце, ось вона, не заріже батько сина своєї дитини за честь, славу, за братерство, за волю України, не заріже. А ось та друга роздирає що, викохає та й продасть в різницю москалеві, цебто бачиш лепта удовиці, престолові отечеству та німоті плата. Ви бачите, добродії, оцю нашу національну трагедію, який вибір залишили, нав'язали штучно нашій удовиці Україні, а отже і нам з вами чужі люди. Хочеш, батьку, сам заріж свого сина, що узагальненні означає ріжте, вбивайте самі себе, а не хочеш, продавай в різниці москалеві. Розумієте тепер, що і те, і друге погано. Як же це з нами таке трапилося і що ж нам робити далі?
Тільки ж не для того, щоб впадати у відчай, відкрилося нам оце розуміння, а для того, щоб знаходити шляхи виходу із становища, до чого Тарас постійно нас закликає і чому учить. Сформульована тут в стислій, сконцентрованій формі перша думка і її визначення подається в досить розгорнутій і прозорій формі у «Гайдамаках» з допомогою згаданої там легенди, в котрій Гонта убиває своїх синів за те, що вони католики, народжені від католички матері, аби не дати їм перетворитися у яничарів. Друга думка також сконцентрована стисла форма тієї, що подана у творі «Сова», де виведено образ вдови. Тут же цей образ узагальнюється поширенням на всю Україну. Для простеження, як у нашій свідомості відбувався розвиток першої думки, можна пригадати ще легенду про те, як кошовий отаман війська Запорізького Іван Сірко наказав молодим козакам знищити частину своїх українців із визволених ним же із турецької неволі, що вже декілька років в ній прожили і встигли обзавестися сім'ями, котрі на пропозицію Івана Сірка вибирати, бажають вони їхати в Україну чи хотіли б повернутися назад у Туреччину, вибрали друге, також мотивуючи свої дії тим, щоб не множити яничарів. Що ж до третьої думки, прислухаймося, що то таке, споріднившись, спілкуючись із душею Миколи Васильовича, Тарас нам промовляє: «Нехай, брате, а ми будемо сміяться та плакать». Це ж що, добродію, до простого споглядання закликає тут нас Кобзар? Та напевно, що ні, оскільки ми вже знаємо, що ті сміяться та плакать означають інструменти по перетворенню світу, застосування котрих направлене в першу чергу на те, щоб Україна перестала бути вдовицею.
Так ми й прийшли з вами до розуміння, що то є третя дума. Це ж тая дума, що зародилася ще при спілкуванні Тараса з матір'ю Україною у розритій могилі та братом Чигрином у Чигрине-Чигрине, котра остаточно дозріє у містерії Великий Льох. Тепер що означає «тихо, тихесенько плаче у самому серці, може й Бог не бачить». Відомо, що всі процеси, котрі носять повторювальний характер, мають в інтерпретації синусоїдальний вигляд. Всякі параболи чи гіперболи лише суть криві, що являються фрагментами якоїсь із синусоїд і означають неповторюваність і перервність, на відміну від синусоїдального процесу, який вони описують. На Україні в останній історичний період спостерігаємо за повторюваністю процесу заполонювання її елементом чужелюде. Так, після того, як великий Богдан очистив Україну від скверни чужелюде, з часом ці скверни нам знову почали заносити нові чужелюде і старі, із різновиди їх люде род лукавий. Так от цей процес у серці Тараса відбився вже як одна давить серце, друга роздирає, а третя тихо, тихесенько плаче у самому серці, може й Бог не бачить. Отже, у часи Тараса процес дійшов до кульмінаційної точки, в якій порухом серця його був зупинений і з напрямку наповнення України скверною перейшов напрямок її очищення. Власне, і відбулося це з допомогою тієї третьої думи, котра тихо, тихесенько плаче. На синусоїді точка ця лежить на межі переходу її від падіння до наростання. Другими словами, розпочалося нове повторення періоду очищення процесу, попередній період котрого відбувався, як було раніше сказано, в часи Богдана. Але тепер уже на другому витку спіралевидного розвитку і, можливо, неочікувано для когось в проявленні через зовсім іншу сферу людського, людської діяльності.
Справедливості ради необхідно згадати ще двох мужів, котрі на проміжку часу від Великого Богдана до Великого Кобзаря були задіяні і виконали свої ролі місії у згаданому процесі. Це Сковорода Григорій Савович та Гоголь Микола Васильович. Вплив першого на визначення долі й початок становлення Кобзаря як духу нації висвітлює вірш о А О Козачковському. Давно то діялось ще в школі, таки учителя дака, гарненько вкраду п'ятака, бо я було трохи не голе, таке убоге, та й куплю паперу аркуш і зроблю маленьку книжечку хрестами і візерунками з квітками, кругом листочки обведу та й списую Сковороду. Про другого з них було вже дещо сказано, не вдаючись глибоку аргументацію, що має бути зроблено в спеціальному дослідженні, можна прибавити ще таке. Саме Гоголь Микола Васильович проклав ту першу дійсно вдалу борозну по неораному ще полю завойовування, образовування, повертаючи тим самим тенденцію, започатковану анафемщиками на сто вісімдесят градусів, чужі, чужі люди на їх території, примушуючи це признавати. Все, все ми вийшли із шинелі Гоголя, відома фраза визнання їхнього власного класика, котрою Тарас пройшовся, здобуваючи славу собі й Україні. Григорій Савович проявив себе таким, що був на межі двох сфер слави України, через котрого слава зі сфери Богданової слави переходила в сферу слави Кобзаря, умовно називаючи так ці дві сфери. В той час, як дурного гетьмана потомки, попадаючи у сіті розставлені елементом чужі люди, і віддавали без бою Україну, людей і землі її, вихваляючи ж при цьому, які вони брути. Що ті римляни убогі, чорт зна що не брути. У нас брути і коклекси славні не забути, і мертвим, і живим.
Сковорода або Варсава, як він себе іменував, бачачи підступність впливу ворожого нам світу, зрозумів, що і хто є причиною перетворення лицарів у свинопасів, і не пішов до нього на службу проголошувати анафеми на голови своїх одноплемінників, а відмежувавшись, світ ловив мене, але не впіймав, посвятив себе вихованню учнів, навчаючи їх, а через них та свої філософські праці і решту українців своїм засобам, як не попадатися у сіті наступаючого нам на наш ворожого світу, започатковуючи одночасно розвивання слави Україні в іншій її сфері життя. Післямова. Почувши про ті нові інструменти, лукаві люди, хоч дещо й принишкнуть на перших порах, але свою справу робитимуть оперативно. Он скільки їхніх кривляк, гумористів розплодилося, та й майстрів обфітні сльози проливать, ой-ой-ой, скільки розвелося. Заполонили всі сцени й повлазили у всі екрани кінотеатрів і телевізорів, немов би промовляючи, а ми вже ваші інструменти освоїли. Ага. Дурного гетьмана потомки з цього приводу вам скажуть таке: поможуть вам інструменти ваші, як мертвому кадилу. Або ще порадять у дружній розмові: не плюй проти вітру, а то очі запорошиш. Ото вам і все, що можна очікувати у відповідь на наші потуги залучити їх до спільної справи в національному питанні. То й ми махнемо рукою на таких, котрі вже втратили й відчуття ідентифікації себе зі своїм родом. А какая разница, на каком языке разговаривать? Не варті й ви нашої уваги, а тим більше поваги. Бо прагнення перетворювати грішників у праведників, як Гоголь Микола Васильович, йдучи за інерцією народу свого в цьому питанні, намагався здійснювати через виведений у своїй геніальній Поемі «Мертві душі» образ Чичикова стає справою невдячною і малоперспективною, оскільки це стає для достатньо небезпечної кількості розповсюджених в наш час грішників більше вже поживою для подальшого калічення душ праведних, аніж фактором повернення їх самих до лона правопорядності. Констатацією означеного також нашого, такого нашого стану в Кобзарі є твір П С «Не жаль на злого коло його» і такі з нього слова. Не жаль на його, на п'яного Петра Кривого, а жаль великий на людей, на тих юродових дітей. Отже, не варто нам, добродії, витрачати як на одних, так і на других ні свого часу, ні енергії, бо не за горами вже наш час. Тож думаймо уже і ми більше про очищення від скверни, а не про те, як оберегти від неї самих носіїв скверни. Нам не повинно бути шкода, що разом з очищенням від скверни ми очищаємося й від самих її носіїв. Це той час, лукаві люди, чуєте, він уже стукає у ваші двері, б'є вас у потилицю, коли всі ваші карикатури і фальшивки, котрими ви заполонили майже весь світ, з таким гуркотом рухнуть, що вам з-під тих руїн не вибратися ніколи. Тарасові й Гоголя ж творіння залишаться стояти, як би ви їх не кусали, чисті і непорочні, спонукуючи нас до самоочищення і до запобігання впливу від таких, як ви.